Вітаю, це програма «В темі». На Виноградівщині нова кадрова політика в галузі освіти. Районний депутат Юрій Свищо ініціював реформи, які можуть стати взірцевими для всієї України. Чи вдасться їх втілити? Про це говоримо з автором проекту Юрієм Свищем. Вітаю вас, пане Юрію. Наскільки я знаю, саме ви були ініціатором цих кадрових змін у освіті на Виноградівщині. То, якщо можна, коротко розкажіть, будь ласка, про суть цього проекту, в чому, власне, полягають ці зміни?
Доброго дня. Ми прийняли положення про порядок призначення керівників загальноосвітніх навчальних закладів, але не в зовсім такому форматі, який пропонували ми. Тобто ми мали піти на зустріч деяким іншим фракціям і для того, щоб це рішення було прийнято. Але ми пішли на зустріч їм і з такою умовою, що ми це положення допрацюємо, щоб воно було аполітичним на 100%.
Тобто ваш проект прийняли зі змінами, так? Якими саме?
Збільшили кількість депутатів у конкурсній комісії і, відповідно, включили управління освіти. Ми були проти цього. Ми були за те, щоб ключовою мотивацією для призначення керівника загальноосвітнього навчального закладу були батьки, вчителі, була громадськість. Але дуже важко на політичному рівні знайти домовленість і дуже важко освіту вивести поза межі політики.
Саме в цьому суть цієї всієї реформи, так? В тому, аби зменшити політичний тиск на освіту, так?
Так, щоб зробити керівників загальноосвітніх навчальних закладів аполітичними, для того, щоб привести в школи молодь, для того, щоб вони були авангардом цих усіх подій. І ми розуміємо, що це ключова позиція має бути, і тоді ми будемо формувати новий світогляд людей. Освіта має бути, як на мою думку, це має бути мірило цінностей для кожного з нас, а не якийсь політичний механізм або будь-яка політична платформа, щоб через освіту потім створювати собі політичні дивіденди і для того, щоб створювати для себе електоральне поле під вибори.
Як сприйняли ці зміни районні депутати?
Деяка частина депутатів принципово за, деякі частини депутатів, відповідно, проти, але проти це виключно ті депутати, які не хочуть віддавати можливість батькам та вчителям впливати на призначення керівника навчального закладу. Також велику долю в цьому відіграє районна державна адміністрація, тобто виконавча влада.
А чи є реакція самих жителів району, можливо, самих освітян або батьків школярів?
Я спілкувався з багатьма вчителями діючими, спілкувався з тими, хто давно вчив у школах і має досвід і управлінських якостей, і комунікації з педколективами. І я можу на 100% гарантувати, що більшість людей за те, щоб відбувалися ці реформи у світі. Тому що ми зараз маємо інструмент призначення керівника загальноосвітнього навчального закладу виключно політичним.
Призначаються наближені до адміністрації керівники навчальних закладів. Потім, відповідно, якщо ми маємо велику кількість шкіл та садочків у Виноградівському районі, це все становиться адміністративним ресурсом. І вони ніколи не будуть хотіти відпустити школи і зробити їх самостійними.
А батьків питали з цього приводу, що кажуть батьки?
Батьки за те, щоб відбувався конкурсний відбір, але батьки за те, щоб вони грали важливу роль у конкурсних комісіях, а не бутафорську роль. Тобто ми маємо батькам приділити окрему увагу, і батьки мають впливати на цей процес. А якщо ми будемо приймати політичні положення, то, звичайно, батьки зразу зрозуміють, що на конкурсній комісії депутати мають більше повноважень, влада має більше впливу і механізму на призначення керівника навчального закладу. Це неправильно. Це потрібно змінювати. Я за те, щоб ми прийняли положення, але положення у правильному форматі. У такому, де батьки та вчителі – це ключовий критерій у конкурсній комісії.
Це положення мають приймати на завтрашній сесії, так?
Наскільки нам відома інформація, то це положення буде скасовуватися, в тому форматі буде ініціатива про його скасування. Або може бути ініціатива про внесення змін у положення. От ми якраз за те, щоб були внесені зміни. Внесені зміни в тому, щоб була менша кількість депутатів у конкурсній комісії і щоб виключити управління освіти з конкурсної комісії. Тобто це дасть можливість чітко і прозоро формувати конкурсну комісію, де більшість будуть батьки та громадськість, вчителі.
Як на мене, ця ідея варта уваги. Чи не виникало у вас якогось бажання просувати цю ідею на рівень області хоча б?
Я думаю, що на рівні області ця ідея має також актуальний зміст, і вона, я думаю, буде проштовхуватися. Зокрема, я спілкувався також з депутатом обласної ради Владиславом Поляком, який також підтримує конкурсний відбір. І це стосується не тільки освіти, це стосується і медичної галузі, і взагалі всіх галузей життєдіяльності країни, для того, щоб ми могли створювати нові робочі місця в медицині та в освіті, ми маємо запроваджувати конкурси. Інакше просто буде пряма пов'язаність виконавчої влади з своїми. Тобто молодь взагалі не допустять до серйозних кадрових рішень.
Дякую вам за розмову, пане Юрію. Це була програма «В темі». Дивіться нас на Zakarpattya.net, підписуйтесь на канал. Побачимося.